У сучасному світі комплектуючих простежуються дві, здавалося б, несумісні тенденції. Відеокарти стають не лише продуктивнішими, а й гарячішими, і водночас у корпусах з'являється все більше скляних панелей, які погіршують ефективність відведення тепла. Втім, корпус COUGAR OMNY X RGB White з цінником 7999 гривень створений для того, щоб вбити одразу двох зайців. Вітаємо на оглядовому каналі GECID.com. Підписуйтеся, щоб не пропускати нові огляди. Так, у COUGAR OMNY X RGB є пара скляних панелей, які забезпечують чудовий огляд наповнення системника з різних ракурсів. А з іншого боку, неординарне компонування у поєднанні з чотирма 160-мм вентиляторами покликане створити всередині максимально комфортний мікроклімат. Більше про реалізацію та ефективність такого нетрадиційного підходу ми розповімо далі. Величенька коробка масою понад 15 кг уніфікована для обох версій корпусу – білої та чорної. На пакуванні згадуються габарити пристрою та ключові його характеристики. Всередині ж корпус надійно зафіксований між двома м'якими вставками. Комплектація включає у себе все необхідне: 4 напрямні для встановлення РСО або 120 чи 140 мм пропелерів на передній та тильній панелях, набір одноразових стяжок, стійок, гвинтів та посібник користувача. Корпус COUGAR OMNY X RGB отримав неординарний симетричний дизайн, який дозволяє розташувати його трьома способами. Особливо це оцінять ті користувачі, яким вже добряче приїлися класичні рішення. Новинка має чималі розміри 470 на 300 на 520 мм та масу 12,6 кг, що натякає на використання в конструкції товстого металу. Передня й тильна панелі виконані у дзеркальному дизайні із трьома знімними елементами. Серед них сіточка-фільтр, яка прикриває пару встановлених вентиляторів, пластикова заглушка з магнітним кріпленням, прорізом та логотипом виробника, а також декоративна вертикальна металева вставка. За кожною панеллю розташовано по два 160-мм пропелери COUGAR CGR 160FW з енергоспоживанням менше 5 Вт. За бажанням замість них можна встановити по парі 120-мм або 140 мм вертушок. Втім, комплектні рішення виглядають оптимальними в усіх аспектах. Вони мають високу ефективність, шим, регулювання швидкості обертання від 300 до 1200 обертів за хвилину, ARGB підсвітку та відповідний колір. До того ж, вентилятори на тильній панелі є реверсивними, завдяки чому рівномірний повітряний потік проходить крізь увесь корпус. Верхня панель COUGAR OMNY X RGB також отримала металеву декоративну вставку, а доповнює її прозоре загартоване скло товщиною 3,9 мм. Обидва елементи легко знімаються без використання інструментів, як це відбувається і зі складовими передньої та тильної панелей.
В свою чергу праву боковину зробили повністю перфорованою. Вона виконана із листа 0,75 мм сталі з ребрами жорсткості, а її кріплення також не потребує використання гвинтів. Нижче передбачена знімна пластикова вставка, дуже схожа на ті, що встановлені на передній і тильній панелях. А отвори знизу призначені для максимально охайного підведення кабелів до системного блока. Це стало можливим завдяки тому, що 7 слотів розширення з багаторазовими заглушками та інтерфейсна панель материнської плати спрямовані донизу. Тут також передбачено місце для монтажу блока живлення та отвір для прокладання кабелів від зовнішніх кнопок та портів. А в якості ніжок використовуються 4 м'які вставки ближче до кутів пластикової рамки. І на завершення варто згадати ліву боковину, яку користувач бачитиме найчастіше. Як і верхня панель, вона виконана зі скла товщиною 3,9 мм і фіксується без використання гвинтів. Нижче розташована панель із кнопками, індикаторами та портами. В наявності пара USB 3.2 Gen 2 Type-C, 4 USB 3.0, комбінований 3,5 мм аудіопорт, а також чіткі та короткохідні кнопки LED та увімкнення з вбудованим індикатором живлення. Що ж, настільки багатий набір нам зустрічається чи не вперше. А ще тут є пластикова знімна вставка, яка дозволяє пересунути порти ближче до тильної панелі, та симпатична сіточка в нижній частині. Що ж, давайте тепер подивимося, які сюрпризи на нас чекають всередині корпусу. Найперше, у верхній частині піддона розташоване посадкове місце для радіатора RSO довжиною до 360 мм або трьох 120 мм пропелерів. Саме тому перфорація на правій боковині позаду виглядає абсолютно доречною. А за допомогою комплектних напрямних на передній чи тильній панелі також можна встановити радіатори водянки, але вже довжиною до 240-280 мм. Материнська плата формату ATX або компактніша розміщується горизонтально з інтерфейсами, спрямованими донизу. Передбачена й підтримка плат з портами на зворотній стороні PCB, зокрема Asus BTF, MSI Project Zero і Gigabyte Project Stealth. А ще в піддоні є вирізи для прокладання кабелів до класичних плат та для зручної заміни процесорного кулера. В свою чергу, орієнтацію слотів розширення за бажанням можна змінити, що дозволить розташувати відеокарту у найбільш вигідному ракурсі. На зворотному боці піддона передбачена стійка для встановлення по парі 2,5 та 3,5 дюймових накопичувачів, яка фіксується єдиним гвинтом із накатаною голівкою. А якщо дуже потрібно, то замість 3,5 дюймових рішень можна закріпити два 2,5 дюймові накопичувачі, зафіксувавши кожен із них лише парою гвинтів. Праворуч розташована плата хаб для підключення вентиляторів. До неї вже під'єднано 4 комплектні пропелери, але залишаються ще два вільні роз'єми для розширення системи охолодження. Хаб підтримує 9 статичних і 11 динамічних режимів підсвічування, що дозволяє обрати оптимальний варіант для будь-якого сценарію. При цьому підсвітку можна легко синхронізувати з іншими компонентами через програмне забезпечення материнської плати, зручно і без зайвих налаштувань.
Ще правіше передбачене місце для блока живлення формату ATX. Він фіксується у знімній рамці, яка вже в свою чергу прикручується до корпуса всього одним гвинтом із накатаною голівкою. Такий підхід дозволяє використовувати тут джерела практично будь-якої довжини, адже для цього доступно аж 260 мм вільного простору. Що ж до проводів від кнопок та інтерфейсів, то вони виконані у білому кольорі в тон корпусу і мають довжину 78-80 см. Значно коротшими є лише три кабелі, які під'єднуються до тильних портів материнської плати. У випадку з ними достатньо і 34 см довжини. Інша половина USB-портів задіюється через дві внутрішні колодки. Загалом у корпусі є більш ніж достатньо простору для прихованого укладання кабелів, та й самій збірці системи ніщо не перешкоджає. Тепер про сумісність комплектуючих. Усередині COUGAR OMNY X RGB поміститься відеокарта довжиною до 380 мм і повітряний процесорний кулер висотою до 170. А у ці значення вписуються практично всі доступні на ринку компоненти. Ось так симпатично виглядає система з активованою адресною LED-підсвіткою квартету комплектних вентиляторів. Що ж до якості виконання корпусу, то вона залишила дуже приємне враження. Та й товщини елементів шасі 0,8 мм цілком достатньо для забезпечення належної жорсткості. Тепер протестуємо корпус за допомогою зібраної у ньому наступної системи. Уточнимо, процесорна RSO працювала при максимальній швидкості вентиляторів 2100 обертів за хвилину. Швидкість обертання вертушок відеокарти ми обмежили на значенні 75%, а 4 комплектні корпусні вентилятори крутилися на максимальних 1200 обертах за хвилину, створюючи комфортний середній рівень шуму. Також у BIOS було активовано технологію Intel Adaptive Boost Technology. Під час тесту FPU Stress Test у AIDA 64 різниці в нагріванні компонентів усередині COUGAR OMNY X RGB та на відкритому стенді практично не було. Винятком став лише SSD, якого не досягає активний повітряний потік від вентиляторів. Втім, його температура була дуже далекою від критичної. У бенчмарку 3DMark Time Spy в трьох випадках із п'яти перевага була саме за корпусом, адже нагрівання відеокарти, материнської плати та чипсета у ньому було на 1-5 градусів нижчим. І лише SSD виявився на 1 градус гарячішим у середині системника. Досить схожа ситуація і у FurMark, трьом компонентам на 2-6 градусів комфортніше саме у корпусі.
тоді як два інші на 2 градуси були холоднішими якраз на відкритому стенді. Загалом, наявність чотирьох 160-мм вентиляторів із наскрізним продуванням, компонування із вертикальним розташуванням відеокарти та використання 360-мм RSO зробили свою справу. Відверто кажучи, настільки холодними, як у COUGAR OMNY X RGB, дані комплектуючі не були в жодному іншому корпусі, протестованому нами за останній період. Навіть COUGAR Airface Eco RGB Black з перфорованою передньою панелью і парою 180-мм пропелерів відстав від відкритого стенду. Тож протестоване рішення запросто можна купувати навіть для збірки топової системи з гарячими компонентами у розгоні, і при цьому насолоджуватися їх виглядом крізь дві скляні панелі. За підсумками знайомства з COUGAR OMNY X RGB White відзначимо, що виробнику вдалося поєднати, здавалося б, непоєднуване: наявність двох скляних панелей та водночас відмінне охолодження внутрішніх комплектуючих. Секрет успіху включає в себе кілька складових. По-перше, це наявність чотирьох 160-мм вентиляторів з шим регулюванням, які створюють рівномірний повітряний потік від передньої до тильної панелі. По-друге, це розташування материнської плати на боку і, відповідно, вертикальне встановлення відеокарти. І по-третє, наявність над платою місця для 360-мм водянки, яка також у випадку використання зробить свій внесок у покращення мікроклімату. Внутрішнього простору в COUGAR OMNY X RGB також вистачає для всіх компонентів, включаючи 4 класичні накопичувачі, довгу відеокарту, процесорну вежу, блок живлення і навіть материнські плати з роз'ємами на звороті. А ще сподобалася наявність на інтерфейсній панелі одразу пари USB 3.2 Gen 2 Type-C та 4 USB 3.0, можливість дуже гарного підведення зовнішніх кабелів, плюс деякі інші приємні опції, та в цілому висока якість виконання. Отже, протестований корпус чудово підійде для створення потужної сучасної системи, якою можна буде не лише насолоджуватися в роботі, а й милуватися крізь скляні панелі у будь-який час доби. Свої враження про новинку залишайте в коментарях. Не забувайте тиснути вподобайку, підписатися на канал, поділитися посиланням з друзями. До нових відео! Слава Україні!